Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами купимо квиток і проведемо маленький розіграш. Ну і подивимось, що там зараз за актуальні новини. Тож, поїхали. Так, нещодавно розпочався міні-івент, зараз ми на нього поглянемо. Так, тривати він буде ще 2 дні рівно. Умови нарахувань ви всі знаєте, я їх тут залишу для історії. І давайте подивимось на табличку нагород, вона дуже велика. Цього разу вони прям вирішили зробити менші рівні і більше нагород. Тому навіть не сильно стараючись, я дійшла вже до якого рівня? До ось цього. Якщо я не помиляюсь, то я вже на 9 рівні. І зараз ми з вами купимо квиток, я ще візьму і наступний рівень, напевно, якщо не помиляюсь. Да, цей точно ми не зможемо забрати, тому що тут 232 поінти, то це дуже багато для мене. Так, ще у нас іде з вами 2 дні буде тривати розпродаж. До речі, ось цей папушка коштував 9 rlt, і це вже його епік його рарність. І я вам хотіла дещо показати. Дивіться. Значить, оцієї третьої рарності він коштує 6,3, і його потужність 115, і вже цей коштує 8, і в нього 304. Тобто лише 2 rlt різниця, а яка кількість потужності. І це тому, що він був на розпродажі ці 2 дні. Тому, якщо у вас є ось такий, ви можете виставити його на продаж або просто купити ось цей, а цей потім спалити, бо це дуже вигідно, ну, вигідніше, ніж купувати ще один цей і їх крафтити. І так ви можете отримати вже дуже вигідно ось цей майнер. Але це не обов'язково, просто я кажу, що так можна зробити. Так, ще у нас повинен бути крафт. Крафт у нас ось такий. В мене наразі вистачає на два варіанти. Тут у нас додали ще варіанти з ось цими майнерами. І мені просто не подобаються взагалі ці майнери як самі собою, тому я їх не розглядала для крафту. А ви можете, якщо у вас є необхідна кількість, вони не надто дорогі, при тому, що в міні-івенті йде збільшене нарахування поінтів за витрату цієї кількості rlt. Так, У мене на рахунку 238 rlt. Я вже казала, звідки вони в мене. Так, і зараз я хочу показати, що я вже на четвертому рівні цього сезону. І це навіть не то, що я прям сильно напружувалась. Я не кожного дня проходжу таски, я кожного дня відкриваю бокси, але виходить так, що. Ага, і були ХП з міні-івенту. Так, думаю, як я так швидко пройшла. Тому мені вдалося швидше просунутись. І я думаю, вже можна купувати, щоб у мене ось ці два майнери і ця кількість rlt в мене була, бо мені треба крафтити дуже багато майнерів. Так, але спочатку ми з вами перейдемо сюди. І я хочу купити один rlt для того, щоб зробити множник, тому що витратити зараз доведеться мені 100 rlt, і так буде трошки більше. Так, <clears throat> ще раз, як ми купуємо будь-яку криптовалюту, це для виконання завдання обміняти один rlt на крипту. Так, тут я ставлю один. Так, і тепер будемо шукати, де ж мені вистачить один rlt взяти. Так, ну біткоін я не чіпаю. Що тут у нас? А мені може вистачить BNB. Так, BNB мені вистачає, на нього зараз знижка. Так, тепер ми тут натискаємо "Погодитись" і купити. Є, спрацювало. Тепер у мене цілу годину є мультиплеєр. Тепер я купую квиток, і мені ще вистачить відкрити один бокс. Мені здається, я сьогодні не відкривала. Ідемо в сезон, активувати. І за 99 повний сезон коштує для мене 522. Це для мене багато, я не буду його брати. Тепер я беру, мене вітають. І я забрала ось цей майнер, і в мене вийшло ось стільки поінтів. І я думаю, що за сьогодні, за завтра я заберу ще ось цю нагороду. Так, тепер я закриваю це завдання, це завдання і заберу ці нагороди. Так. Є. І давайте відкриємо з вами лутбокс. Відкрию я його за 3. До речі, в цьому сезоні дуже часто мені стало випадати сині, ну, тобто 3, 4, 7, 3, 4, 7 найчастіше, ніж сірі. Але я не відкриваю всі 7 боксів, я відкриваю один або два. І тому мені здається, що все ж розробники переглянули якусь статистику. І ці нагороди я теж забираю. Тепер я поставлю майнери на поличку. Треба тут зробити перестановку, але це трошки згодом.
Так. Цей у мене в останню кімнату ставиться. Ось так. Так, є. І тепер моя потужність 147 пітахешей. І вчора закрилась форма. Була форма для депозитерів по біткоїну. Вона закрилась дуже маленьким бюджетом для мене, але все одно є. Вчора я зробила оголошення на своєму каналі, сьогодні продублювала в усіх чатах. І хто уважний, швиденько заповнив її. Я спеціально не робила великий резонанс, тому що дуже малий бюджет, нема сенсу наганяти сюди велику кількість користувачів. Ось тому депозитера лінку я вже додала. І зараз в мене лишився один аккаунт, який був не перевірений. Зараз я перевіряю. Ні. Умови досі не виконані. Я дала шанс людині. І тепер я його видаляю з списку. Так. Тепер у мене є лише 25 rlt. Тому депозитеру я даю 10 і буде 3 переможці по 5 rlt. Якби тут було лише 3 лінки, то можна було б взагалі розіграш не проводити. А зараз доведеться обрати ту людину, яка не отримає rlt. Тобто я зроблю лише один рандомайзером круг. І це буде з 2 по 5. Зараз оберемо ту людину, яка не отримає нагороду. Тут без повторів не обов'язково. Номер 4. Номер 4 не отримує нагороду, а всі інші отримують по 5. І отже, це перший аккаунт. О, вітаю! Це мій колега. Дуже приємно, коли колеги підтримують. Так, другий аккаунт. Вітаю. І останній, ось цей. Вітаю. Тож, ще раз вітаю всіх, хто переміг. І дякую депозитеру, тому що завдяки йому ми тільки що мали змогу розіграти додаткові 15 rlt. Тож дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Тому що в наступному, якщо будуть маленькі отакі бюджети, я, можливо, в групу і в канал не буду викидати форму, вона таки лишиться на моєму каналі в спільноті. Дякую за все, обіймаю і до побачення.